Так, прийомистость мотора після настройки паливної системи. Тут випередження вприску, клапанів і всього остального. Короче, мужики, в двох словах. Бачите, що коли мотор скидає дуже високі обороти різко назад, диму зовсім немає. Якщо у вас мотор не турбірований і у вас стоїть обичний подача повітря, все, немає такої системи, то якщо у вас назад кидає дим, це проблема з поршньовою. Якщо стоїть турбіна і така херня, то ще можна дивитися, що це проблема з турбіною. Вона просто не встигає, підклинює, виходить, її підшипник цього картриджа. Сам картридж підклинює, тоді, значить, тормозить поток воздуха. Коли диму нема, коли він скидає різкі обороти високі, і коли він набрав і він вже перестав диміти, це все нормально. Все налаштовано правильно. Відео ви бачили. От така фігня. Тому ви собі думайте, гадайте, як і що, чи треба лізти в той мотор, чи не треба. В багатьох людей така проблема. Також за це налаштування, якщо ви даєте газу, без нагрузки мотор набирає обороти, а диму немає зовсім, без нагрузки хай його там не буде, ви здається, що ай, пофіг, пофіг. Має бути без нагрузки, щоб ви газнули і мотор кинув дим. Мотор кинув не хмару там, мотор кинув дим чорний. Чорний, сірий, чорний це в нагрузці, отакий сірий, він без нагрузки, він буде кидати. Якщо його зовсім нема, відпускаєте гайку, якщо у вас це є регулювання, даєте пів оборота назад. Дивитеся, газуєте. Мало, додаєте ще пів оборота. У мене є такий знайомий, якому треба було дати 6 оборотів.
Одному треба було закрутити на 6, мається на увазі, бо в нього мотор жер на 30 кілометрів 9 літрів солярки. Просто шляху він їхав. А другому треба було 3 відкрутити, повних 3. Не так раз, два, три, а повних 3. Раз, два, три. Повних 3. Тоді мотор почав тягнути, почав набирати обороти. До того він давився. І знову ж таки, як ви прокачуєте паливну систему, саме головне, де воздух збирається, це в трубці високого тиску, яка йде на форсунку. І вам треба просто відкрутити цю трубку на форсунці і просто прокрутити стартером чи ручкою, кому як зручно. Прокручуйте, щоб з таміці пішла піна, щоб вже солярка полялася, щоб у вас вже був мокрий акумулятор, як в мене. Оце я так прокачував, бо я розбирав це все, ну, відео ви бачили. І все. Тоді трактор буде працювати. Інакше ніяк. Це самий надіжний, самий простий мотор ZS 1120 NM. Не S1120 15 кінських сил, а ZS 1120 NM 18 кінських сил. Для дебілів, які казали, що мотоблок, ви дебіли. Далі. Так, в коробці також рівень мастила мінімальний, як виявилося, мінімальний 14 літрів, максимальний 17 літрів тут. Ми вже опитним путем це все визначили. З 14 літрами спокійно 14-15 літрів — це ваш об'єм. Це коробка Шифенг. Це не мототрактор і це не мототракторна коробка. Це коробка тракторна з повноцінним окремим насосом, з повноцінною гідравлікою, з плаваючим режимом, з повноцінною трьохточкою, справжньою, не якимось адаптером, і з повноцінним справжнім ВОМом. Оце його рычаг. Рычаг діапазона, це не ділитель, повишені, понижені. Це діапазон називається, одним словом. 6 передач вперед, 2 назад. Короткі ремні. Це називається міні-трактор. Хто не знав. Також ремені. Натяжка ременів має бути оце їхній, як то кажуть, режим спокою. 3-4 см вверх-вниз. Більше не перетягуйте, щоб був живий підшипник колінвала. Більше вам натяжки не треба. Кому цікаво, щоб вони менше лупали по защиті в нагрузці, для того є отут ролик-натяжитель, ви собі його робите. У мене тут зверху защита, два слоя в мене тут віброшумки. Просто шумки, це не віброшумка. І тут збоку шумка. І воно трохи тихіше. Все. Якщо у вас, запам'ятайте моменти, якщо у вас горить глушитель і мотора калатає зі сторони в сторону, оце тут мається на увазі, отакий рух трактора більше зі сторони в сторону, значить солярка догорає в випускному колекторі, значить у вас пізній вприск. Ранній вприск, чіткий металічний стук, це стукає палець, поршневий палець стукає.
Це просто зворотня сила давить на проти руху. Він крутиться з тої сторони за годинниковою стрілкою. Так, дивлячись з іншої сторони, зі сторони маховика, проти годинникової стрілки. Допустимо, ми дивимося звідси, крутиться він за годинниковою стрілкою, все прекрасно, все хорошо. Якщо у вас якісь проблеми, особливо це можна найпростіше перевірити, коли ви заводите трактор ручкою. Ви його заводите ручкою, і в момент, коли вам треба пустити декомпресора, ви чувствуєте, що от так жаття пішов. У вас трактор або ручка відкине назад мотор, або трактор заведеться в іншу сторону. Це самий простий і самий такий надійний признак раннього вприску. Ранній вприск гне шатуна, ламає колінвала. В тому тракторі це не так страшно, того що тут все розраховано, він не форсірований. І це дуже-дуже надійний мотор. Взагалі. 11.2.0, 11.05, 11.15. Це одні з найнадійніших двигунів, взагалі, які є на білому світі. Я вам вже не раз знімав відео, розповідав за це. Можете подивитися, відео є на каналі. По обслуговуванню, по тому всьому. Заглядайте, дивіться, це простий мотор, але до нього треба заглядати. Однозначно, ви від того нікуди не дінетеся. Якщо ви того не зробите, то так той мотор буде робити. Хер знає як. Далі. Якщо ви чувствуєте, що от у вас <clears throat> давно не обслуговувався повітряний фільтр і мотор щось тупить, не хоче газувати, значить, вам треба його просто почистити. Питань нема. Хоча це дуже рідкісне явище, але воно буває. Далі, також кажуть, забивається там глушитель, чимось тири-пири, що не дає сюди, треба впхнути картоплину, тоді він почне душитися. Цей на це не впливає. Якісь там поклади сажі, того всього, велика груба труба тут і тут. От вона, я її зараз торкаю, я на ній наїздився, я тримаю спокійну руку. Значить, вона тут во. Тут вона має бути гаряча, дійсно. Тут виходить саме вже це, 800 градусів майже. Виходить саме відпрацьовані гази саме, то до тої пори, от до банки, вони мають бути гарячі. Вони взагалі тут во починають охолоджуватися. Бачите, в мене краска злізла. Воно завжди тут во перестає. Це не признак детонації. Кут вприску у мене правильний. Признак детонації — це простріл сюди і дуже сильні хлопки. Тут має бути хлопок, особливо на холостих оборотах. Тут добре чути хлопок. Це нормально. Но якщо тут такі хлопки, як в глушитель, і чути легенький запах навіть вихлопних газів, значить, у вас з тим є проблема. Значить, у вас пізній вприск. Так, далі дивитеся по нюансах раннього вприску. Також дуже такий металічний звук, як я сказав. Ручку відкидає назад. Особливо за тим дивитися, мається на увазі, вам буде здаватися, що у вас не відрегульовані клапани.
Так вам буде здаватися. Ну то тільки здається. Мається на увазі, що клапани не відрегульовані. Це значить ранній вприск. І знову ж таки, на певних обертах мотор просто без нагрузки буде диміти чорним. Він просто буде диміти чорним. Все. Він отак моментами або постійно буде диміти чорним димом. Це просто солярка зарано горить. Запізно вона горить, дим сивий або такий білуватий. Він такий ближче до ось такого мутного кольору. Так? Між білим і сірим. Це солярка горить пізно. Ну, але це запам'ятайте, що це приблизно 5-7 градусів треба збити вприск. До 10 градусів, тоді буде такий ефект. 2-3 до 5 градусів, так, це не страшно. Це невелика біда. Раннє це треба регулювати. Ще пізнє, ще куди б не йшло. В тязі ви втратите, наприклад, тут пізній вприск. От ми зараз подивимося. От у вас є вприск. Є метки. Так, тут. Де ж ті градуси? Зараз ми глянемо, де ті градуси знаходяться. Здається, да, отут вон ті метки. Ось знаходяться метки градусів кута випередження. Якщо ви їх добре бачите. 20, 30 і так далі. Можливо, ви їх і не бачите зараз. Якщо сфокусувалося, то ви їх побачите. Оскільки мотор крутиться з тої сторони, тут є стрілка якраз внезапно вона появилася. Якщо крутиться він в ліву сторону, значить все, що, наприклад, тут нормально 16-18 градусів, все, що до того, це рано. Так, от він крутиться в ту сторону. Оце верхня мертва точка. Тобто угли от 30, 20, 10, 0, ну, 10, 20, 30. Ну, все, що після нуля, це вже взагалі жопа. Це дуже-дуже пізно. Хоча я не знаю, чи мотор взагалі буде працювати. 30 рано, 25 рано, раніше до тої пори, бо крутиться він в ліву сторону, туди, по стрілці. Значить, це раніше. Після цього це пізніше. Рано, пізно. Ліво, право. Поняли? Поняли. 30 рано, 25 рано, 20 пойдет, 15 пойдет, 10 біда. Це буде погано тягнути зовсім. Значить, можна так сказати, з права наліво. 10 ладно, 15 ладно, 20 ладно, 25 біда. Тоді це буде саме, певно, критичне місце, це після 20. От 23, 25 це вже біда.
Бо пізній вприск ви побачите просто по тязі і по розходу палива, і мотор почне як дикий грітися просто навіть без нагрузки. Це пізній вприск. Ранній вприск мотора колбасить, ну, не дуже сильно, металічний дзвон, повишений розход пального, типа моментальний, типа періодичний просто. Він різвіше набирає обороти, питань нема, але в нього є дуже великий ризик і злому колінвала, і того, що він погне шатуна. Все. Розіб'є підшипники, коротше, покалічиться. 25 – біда. 20, 15 – нормально. В тих пределах дивитеся, меточку собі ставите. Кому треба, знімає форсунку, кому ліньки, знімаєте кришку, робите так, як я вам розповів. Все. Питань далі не буде. Все, що з тим мотором саме критично, це подача палива, це те, що впливає на тягу і на обороти, так, на резкость, на резвость його. І вприск. Це саме головне. Клапана не страшно. Клапана розрегулювані, в тязі потеряєте, знаєте, що треба підвести. Все. Не пережати, а просто підвести за великий зазор. Це не страшно, це не впливає на його ресурс і так далі. Це впливає на ресурс дуже сильно. І також якість і заміна масла. Хтось каже, от в мене там, я раз в рік, я працюю 80 мотогодин, 100 мотогодин, не більше. По регламенту 50 мотогодин. От де 50, де 100. Це вдвічі перебор. Що я там, я половину, то... Хлопці. Частина йде нагрузка, потім знов типа слабше, потім знов нагрузка. Масло чорніє, втрачає свої властивості, масляного фільтра тут нема. На жаль, нема. Оце отака фігня, що тут треба міняти часто масло. Ну то не страшно раз чи два рази на рік поміняти тут масло. Якщо ви тупо возите задницю і прицепа, можете міняти на 70-80 мотогодин. Питань нема. Ну якщо у вас 10 мотогодин прицеп, 20 мотогодин оранка, культивація, потім знов прицеп і так далі. Все. Раз на 50 железно поміняти. Не будьте жлобами, поміняйте. Просто поміняйте масло. Все, мотор скаже спасибо, буде працювати вічно. Тут більш нічого до нього не треба. Солярка, похер яка, яка-небудь, хоч така, як стьохи, бля. Мені wszystko є. У мене от є лімонад. Я казав Юльці, якщо, боронь Боже, би не перепутати. Ну це не лімонад, це така солярка. Це солярка. Мені чувак оце приніс, я йому щось там робив, приніс літру. От нема тої пляшки, я її порізав. Це те, що я залив. Коротше, вона така во кольором. О, як каністра. Так? Вона єле-єле просвітляється. Це просто хтось взяв євросолярку та й долив двотактного масла. Херня. Це все фігня. Він переварить то. Він все переварить. Тільки зазвичай це просто вам обвуглює форсунку, розпилителя, тобто. І хоча б раз на 2 роки ви його дістаньте, почистьте, подивіться, що, як ходить ігла і так далі.
Загалом, оце те, що я показував, дістаєте трубку, форсунку на бік, прокрутили. Не забудьте газ на всю. Прокрутили, подивились, ага. Вона пирскає, є туман, все прекрасно, все хорошо. Але якщо є струї, або деякі з 4 чи 5 отверстій не пирскають, значить її треба обслуговувати. Все. Більш тут нічого не треба видумувати. У вас одна єдина задача. Не перегріти того мотора і вчасно міняти масло. І по регламенту просто пильнувати оці моменти, за які я вам розповідаю. Тоді ви будете з тим мотором просто на вась-вась працювати як має бути. І не слухати дебілів, які кажуть, що ж то за коробка, що сюди аж 15 літрів масла, а сюди максимум 10. Влийте 10, поїдьте, поїздите рік. Привіт, заміна підшипників. Добре, що вони тут легко міняються, це дуже добре. Ну поставите таке саме гамно, як було, так само не виїздите. Не добавите масла, так само будете їздити, хер зна як. І все. Так само в гідравліку. Я доливаю, та мать його, веретено масло. Похуй. Я доливаю веретене масло. У мене ще отработочки є трохи такого, це зі скутера. Щось буду для чогось мати. Я тут маю багато чого. Я взагалі багато чого маю. От цей плуг. Ах, як він мені подобається. Як він зроблений, блядь. По-людськи, курва, зроблене, оре так, як треба, нахер. Він тому трактору по барабану з ним, бо то трактор, то є ремінний міні-трактор, хто не знав. Для всіх нових підписників, для старих, а хто розуміє взагалі цю різницю і так далі, я вас вітаю, ви молодці. Хто дурний, то розкажу. Зліва мототрактор, якщо ремні зліва і довгі, це мототрактор і мотоблочна коробка. Тракторна коробка шифенговська і ремні справа короткі, це міні-трактор, бо він виконує міні-тракторну роботу. Стандартний мототрактор важить 400-550 кг в тих діапазонах. Нормальний міні-трактор заводський важить від 700 кг. Мій зараз важить 1 тонну. То ви візьміть мототрактора і оцього, навіть по колесах порівняйте, по тому всьому, чи він дасть мому якесь супротивлення, не дасть зовсім. І заводська трьохточка, це дуже важливо. Цей трактор відноситься до міні-тракторів, не забувайте цього. Це критично важливо, того що в майбутньому вибір, який ви будете робити, вас може спантеличити оця вся, блядь, хуйня з тими фрезами, з тими плугами комплектними на одну точку і так далі. Це все гімно. Я вам зразу говорю, якщо ви хочете на ньому орати, нормально культивірувати, мати землі більше 2 гектари і давати вогню і робити все самим, з такими плугами і з тим всім. В мене є саморобний, в мене є отакий окучник від Т-25, отакий плужок, граблі, ну це понятно, культиватор 13 лап і так далі. Якщо ви хочете робити спокійно, впевнено, швидко і так далі, якісно. Борони вас Боже, у вас є живий вибір, просто це техніка, яка має однакову ціну з мототракторами. Але до мототракторів не відноситься. Шифен 240 це той самий рівень техніки. По якості він кращий, питань немає, але по тязі, по тому всьому це та сама техніка. Взяти. Того, що те, що тут менше потужності, багато людей помиляються дуже сильно в цьому. Що вони думають, що якщо трактор не тягне, буксує, то він просто маломощний.
У мене була така проблема, я її вирішив одним простим макаром. Я просто на нього навісив 300 кг ваги. Трактор тепер абсолютно все тягне і з тим плугом летить. Всі відео є на каналі, ви можете те все побачити. Це для всіх нових підписників, для потенційних підписників і для людей, які ще досі не розібралися, бо мені під одним з відео, оце останнім з оранкою, де я знімав відео під музику, написав чувак якийсь, ну, довбойоб, мототрактор. А, мотоблок, тьфу, мотоблок. Він написав одне слово: мотоблок. Ну він довбойоб. Я не знаю, де він бачив такого мотоблока в Україні. Я завжди наголошую, в Україні таких мотоблоків нема. Які тягають плуги, які важать як пів мотоблока, захватом 2 по 25. Ну, чистий захват 47 см цілого плуга. От і все. Тобто, це не глибина там 10-12, це глибина 20-22 см. На суглинку з чорним дереном. Це не пісок, як хтось там пише. Пісок. Пісок – це північ України. Північ Рівненської, північ Волинської, північ Київської областей. Це пісок, Полісся, там пісок. У нас тут, біля Львівської області, нема піску. І його бути тут не може. У нас глина, крейда в сусідньому селі, чорнозем туди вище і чиста глина, село 5 кілометрів від мене. В мене суглинок з чорним дереном. Що таке чорний дерен? Воно похоже чимось на торф, тільки воно не розсипається. Так? Воно родюче, але воно не розсипається. Воно як перемішається з суглинком, воно робить просто пласти. Відео про оранку і це всі моменти на каналі. Можете все побачити. І дивіться, бо просто багато хто не розуміє, що от така техніка без проблем працює. У мене більше як 2, ні, у мене 2 гектари орної, 3 гектари всіх. Я працюю сам, я не наймаю. Я вже 3 роки не наймаю ніякої техніки. Тільки на сівбу і косити. Все. Все інше. А, і садити картоплю. Все. Все інше я роблю сам. І цей трактор, він мені жодного разу не зламався, ні коробка, ні двигун. Розкрутився центробіжний регулятор 2 роки тому. Якби я знав, в чому діло, так? Якби я знав, в чому діло, то я б зробив його за 20 хвилин. А так, поки я розібрався, я просто не знав, в чому тут справа. Потім я став глибше копати, і ці всі нюанси з мотором я вам і розповідаю. Ці мотори надіжні, вічні, в них ресурс гарантійний на сайтах китайських 6 тисяч мотогодин. Якщо їх переполовинити навіть, це 3 тисячі мотогодин. І ще ті 3 тисячі мотогодин їх ще переполовинити, тобто в 4 рази зменшити гарантійну, як будто, допустимо, що китайці дуже сильно брешуть, 1500 мотогодин, це з моєю роботою, це більше 10 років. Це в них гарантійний ресурс поршньової. З 6 тисяч спригуємо аж на півтори, 10 років я можу не заглядати до поршньової. За умови заміни масла там і так далі, тому цих всіх обслуговуваннях, настройки, те все, щоб я перевіряв угли випередження, вприск і це все остальне.
Все. Тобто я можу не заглядати. Я знаю, що так і буде, бо в мене багато знайомих є з подібними двигунами, з мотоблочними двигунами. 10-12 років ніхто нічого не робить. Все, мені того вистачить. Мені цього повністю вистачить. Це не страшно, абсолютно. Отакий трактор, отакий гараж. Кому було цікаво, гараж вийшов 59 тисяч. Ця вся біліберда. Я собі застелив, то зробив, то все як має бути. Це моє навісне, хто не знав. Плуг один, плуг другий, хоч всі казали, що горати ним ніхто не буде, чи він горати не буде. Сонечко, терепирі, культиватор, є ще борони, осипач. Все, що мені треба. Що тут у мене теж, тут щось ще є, певно. Ну, прицепи два і так далі.